Це обласний центр нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Тут зробили трансплантацію серця 39-річному чоловіку. Операція тривала 6 годин, розповіла завідувачка відділення анестезіології та інтенсивної терапії Марина Бонь.
До нас було госпіталізовано 44-річну пацієнтку з діагнозом розрив аневризми головного мозку. Нами було констатовано смерть головного мозку у даної пацієнтки. Після розмови з родиною пацієнтки та отримання їхньої згоди на забір органи, нами негайно було сконтактовано з лікарями-трансплантологами першого медичного об'єднання міста Львова, які провели мультиорганний забір. Так як трансплантацію серця потрібно провести протягом перших 3 годин після вилучення органу, було прийнято рішення про проведення даного оперативного втручання на базі нашого закладу. Серце отримав 39-річний реципієнт, який страждав на важку кардіоміопатію. Це перша трансплантація серця, яка відбулася в місті Ужгород, та друга, яка відбулася на Закарпаття.
Наш реципієнт 39 років чоловік, оскільки вже медикаментозна вся терапія йому не допомагала. У нього один шанс був трансплантація серця. Дякуємо родині донора, що дала добро за такий гуманний вчинок на забір органів. Показники роботи серця нас задовільняють, так що надіємося, все буде добре.
За словами Марини Бонь, 44-річна жінка стала доноркою для 4 людей.
У даної жінки це було так званий розрив мішковидної аневризми головного мозку. На сьогодні летальність при даній патології складає більше 50% випадків. Це одна з найскладніших нейрохірургічних патологій. Молодий чоловік отримав серце, молода жінка отримала печінку та двоє пацієнтів ще отримало нирки. Всіх реципієнтів стан задовільний, але реабілітація цих пацієнтів вона надзвичайно довго тривала. І вони продовжують лікування, вони всі переведені в загальнотерапевтичні відділення лікарні міста Львова. Згідно даних Міністерства охорони здоров'я України, на сьогодні біля 5 тисяч пацієнтів по всій території України потребують донорських органів. І для них трансплантація – це єдиний шанс на нормальне життя.
Дозвіл на донорство органів 44-річної пацієнтки підписав її чоловік, каже трансплант-координаторка Андріана Корчак.
Після констатації смерті мозку вони були повідомлені про те, що мозок цієї пацієнтки більше не функціонує, і вони свідомо прийняли рішення про те, що вони згодні на донорство, заповнили всі відповідні документи. Я оформила ці всі документи і внесла цю пацієнтку у цю єдину державну інформаційну систему трансплантації.
Андріана Корчак розповіла, що необхідно, аби трансплантувати органи пацієнтам.
Центр нейрохірургії співпрацює із Українським центром трансплант-координації. Відповідно, якщо у нас є пацієнт, якому констатували смерть головного мозку, ми змушені повідомити цей центр. Якщо родичі надали згоду на Трансплантацію органів, або якщо ця людина прижиттєво погодилася стати донором, то ми вносимо цього пацієнта в єдину державну інформаційну систему трансплантації. Після цього відбувається забір аналізів, відбирається відповідний реципієнт, і тоді вже приїжджає до нас бригада лікарів, які можуть взяти ці органи і пересадити. Це повністю безоплатно і з боку реципієнта, і з боку донора.
Для того, аби стати донором, необхідно звернутися до трансплант-координатора, каже Андріана Корчак.
Це можна зробити, зв'язавшись із трансплант-координатором будь-якого закладу охорони здоров'я, який має доступ до цієї єдиної державної інформаційної системи трансплантації. Із своїм паспортом треба звернутися або ID-карткою та заповнити заяву.
Чи є можливість потім відмовитись, чи ні?
Так, звичайно. Це можна зробити, написавши знову ж таки мені заяву про відмову від донорства органів. І остання заява, яку ви напишете, вважається валідною. Один донор може потенційно врятувати близько 4-5 життів, враховуючи дитяче життя також.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.